Купила, пішла в магазин польське масло. Добре, що хоч там таке є масло. Добреньке. Ось таке, сімдесят п'ять гривень. Смакота, воно таке мені нравиться вообще. двісті грам тим более, бо я й по дев'яносто, і взагалі їсти не можна. Це добре. Я забула, якесь таке саме похоже брала там. Маестро, ну, щось там. Пачку я вроді б показувала, це вже доліна появилася.
Та не того разу я купляв, то було.
Це погода така нельотна, холодна. Вообще. А машин їздить багато, а людей то дуже мало.
Да, то люди показують, що це сніг випав,
Да, сніг повипадав, град.
і дерева, а десь то все, ну, дерева всі в сосульках, весь сад в сосульках у когось показували.
Ой, дуже холодно. Ого. Нічого собі.
Хай говорить.
То що ж, хіба вона щоб говорила?
Ну да.
То ти говори з людьми. Може, пішла, хто його знає. Воно цей розкошник, що в Тіктоці блогер показувало, що, ну, його інвалідність, він веде Тікток там, ну, таке, матюки гне, да. Пиво постійно п'є, да. Ну, таке, що, що в його на умі, те й на язиці. Говорить все, що надумав, те говорить. То йому теж принесли повістку. Він казав, каже, я туди геть навіть і не пойду, бо я на групі. Що вони приносять людям тим, хто на групі? Мені в голову не вкладається, я не знаю. І я оце жду так довго, щоб його списали. Щось нічого немає. Нічого немає і все. Ну, це так дрочаться, це так їм інтересно, що теж я приходжу, да. Їм оце таке всяке, бо їм там скучно, знаєте, нема чим зайнятися, а це ж плачеш там, доказуєш, а вони ржуть, їм так смішно, ти вже ж побачив, що вони роблять.
І є рекламка «Приведи друга в воєнкомат і получиш сто тисяч».
Ну, тобі, бачите, бізнес іде, процвітає, да і все. Да хіба та війна кончиться? Да ніколи не кончиться. Тому що як це вони без грошей остануться? Вони ж не остануться на дві триста пенсії, щоб на місяць хватило. На комуналку заплатити все, їсти купити, одеться, лікарство купити. Яка больниця, кажуть, лічиться? А як можна йти лічитися, якщо треба, щоб сумка грошей була, як йти в больницю лічитися? Я й не можу дозволити собі постійно весна і осінь прокапуватися. Я не можу дозволити. Отак собі не нервничать, тихенько жити спокійно і все. Випила, на чому я сижу по житті, і мовчи, сиди і все. А чого рипатися, якщо ти зараз прийдеш у больницю, а Діагноз і то є, і його треба капання серйозне. Взагалі по неврології лічення таке, що це взагалі.
Ну, на тиждень десять тисяч. Ну, ну, на тиждень десять тисяч, а надо, а надо полежать дві,
Ну це ж я тоді лежала так, ну. То мені скільки, щоб десять тисяч, мені скільки місяців треба получати їх?
дві неділі полежать, це більше п'ятнадцяти тисяч треба просто викинути.
Полгода.
Ну як, ну типа лічитися.
Ні, ну так зразу, а чого в больницю не йдеш? А з яким хреном йти в ту больницю, я не розумію. З яким хреном люди дохожують до останнього, отак і помирають.
Раніше, от е, коли ми жили, ну там кажуть, що то не треба вспоминати те, що раніше там було. Ну, все-таки ти в лікарню йдеш, і тебе положать в лікарню і лікують, і доглядають тебе, і дивляться за тобою. І лікарства доступні були, можна було доступно, і ти собі виліч, хочеш лучше, доплачуй гроші собі, купляй, яке хочеш. Ну тебе безплатно лічили. Ти прийшов зуба вирвати, тобі вирвали зуба безплатно. Хочеш зуба полічити, тобі полічили зуба теж так само безплатно. У нас така ситуація була. А зараз ми все всім должны.
Ми всім должны, йдеш і типа ти должен.
Да.
Ні, ми не должны, нам должны.
Да.
До чого нас довели, що ми стали больні? Зробили голодовку, просто геноцид і далі продовжується. То хто кому должен?
Да. І кожному українцю по сорок мільйонів,
Простий. Простий народ должен чого-то всім їм, багачам. Не вони нам.
тільки одних, да, кожному українцю по сорок мільйонів тільки гривень ось до зараз держава должна зачислити на счетах. Вони ж не обнародують счета.
Да які сорок мільйонів, боже, вони хоча б больницю зробили безплатно, навчання дітям зробили, для інвалідів якісь одихи зробили, щось зробили для людей.
Кажу, ну да, ну, ну на людині висить, на счету людини висить, да.
Висить, да, я знаю ж.
Там один якийсь трильйон, там, ну, що то там, короче, я даже вимовити це не можу, що треба потратити за один день, щоб людині потратити всі гроші, ті, що на ній висять, то це стільки треба. Тому що заводиться счет, з дня рождення заводився счет на кожну людину, кожна людина опублік... ну, при реєстрації вони на неї, на її счет вложилася велика сума, яка вкладалась в державу, в розвиток держави. А хто цими сумами керують? Олігархи всі, які забрали.
Землю маєш свою, плати, хату продаєш, плати, оформляєш щось, плати, кругом налоги, кругом віддирають, а немає чим заплатити.
То й те, і те заберуть, що маєш останнє.
Мені понравилось одне відео, я дивився, як жінка прийшла у пенсійний фонд, вона десь добивалася до якогось главного у пенсійному фонді, щоб він дав їй відповідь і дали їй розпечатку, скільки що вона за життя уклала грошей, ну, з неї висчитали гроші в пенсійний фонд, щоб їй зробили цю повну розпечатку. Що ви думаєте, ніхто цієї розпечатки їй не надає? Їй кажуть, ви не, не по суті обращаєтесь, ви говорите, яка у вас мета, і по суті, вона каже, я хочу узнати, скільки я заплатила в пенсійний фонд грошей за свою жизнь. Скільки з мене висчитали грошей.
Угу, скажуть.
Да. Скільки роботодавець платив, скільки на моє, ну, считайте, вони е, от такі повводили, типу, ідентифікаційний код, на який, типу, вносити. Ну, ідентифікаційний код, це, типу, людини було, считалось, зараз воно вважається, це, типу, карточки, це номер карточки вашої. Якої карточки, на якому основанні, на яких ці... Нас чисто перевели в торговельне право, не питаючи нас і обманюючи нас. І що інтересно, що ніхто з них не дав. Якось до у, за рубежом, якщо пенсіонер там, типа пенсіонера не стає, якщо він не дополучив свої гроші, значить дітям вертають ті гроші. А в нас скільки пенсіонерів повмирало, не дождавшись пенсії, пенсію получив місяць, він всю жизнь відкладував, куди ці йдуть кошти, де вони. І пенсійний фонд банкрот, він не має цих коштів, тому що банкрот він. Де вони ці кошти дають? З кожної людини висчитується велика сума грошей.
Це вообще скільки грошей.
Куди ці кошти йдуть? Ну куди ці кошти йдуть? Напишіть відповідь, може хто знає, куди, куди це воно все йде.
Кругом відмивання йде, відмивають собі, роблять щось.
Чи хто думав, скільки за життя людина з людини висчитують грошей за все життя?
Це вже жах.
Чому от, як там були, казали, каже, приїхали два з Ізраїля і подали, типа, на пенсію, щоб тут в Україні получати. То їм пенсія положена, їм дали квартиру і їм дали пенсію по сто тисяч. Ну, ну да, таки, да ні, це не брехня, це существує.
Може, це брехня?
Це в нас, при тому, в Хмельницькій області.
Там вони викуповують цілі села. І те, що роблять, скоро взагалі, ну, не буде кому, як ти казав, постоять, якщо закон якийсь є, який прийнятий закон, що у нас нема корінного народу, нас забили, типа, культурою, всі вивчайте українську мову, нас забили, типа, культур, культурним цим вопросом, що треба, типа, українська мова. Ну, так як виходить, що вже в двадцять другому році був прийнятий Зеленським закон, який значить те, що нема е, такого народу, як українець, корінний українець. Таких народів немає. Но зато є і народи, які в меншинстві, їхні ці общини. Це у нас община Ізраїль, там община євреїв, оце, яка тепер має доступ до цього, вони їх повинні признати. А ми не признані народом. Ми не маємо на це право.
Як це так?
Ну, оце так, ну, я можу от сказати, якось, як це і об'ясняє.
Я не спорю, бо бесполезно.
Когда ты сел, я увидел, что у тебя полный.
О.
На самом деле, то, что Зеленский исключил этнических украинцев из определения народа, он выстрелил сам себе в ногу, потому что сейчас, во-первых, получилось так, что он сам, сам, сам себя лишил народного мандата, и теперь он не имеет юридического права представлять этнических украинцев, потому что он, как президент Украины, является представителем народа, а если он собственноручно исключил нас из определения народа законом шестнадцать шестнадцать и двадцать два пятнадцать, значит, он больше не имеет народного мандата на представительство этнических украинцев. То же самое касается Верховной Рады. Если Верховная Рада приняла закон шестнадцать шестнадцать и двадцать два пятнадцать, где этнические украинцы исключаются из определения народа, значит, Верховная Рада больше не имеет народного мандата на представительство этнических украинцев. И теперь получается такая ситуация, что мы, этнические украинцы, как народ не самоопределились, у нас нет международной защиты, международного представителя, собственного представителя, но и президент Украины и Верховная Рада Украины не являются народными представителями этнических украинцев, потому что мы не являемся народом. И они собственноручно уже, то есть исключили нас из этого списка, значит, они не имеют юридического права представлять нас как народ. Это хорошо тем, что сейчас в условиях войны мы не обязаны подчиняться ни Верховной Раде, ни, ни, ни самозванцу президенту, ни мобилизации, потому что мы не
А це хто говорить? Україна?
Да.
являемся представителями народа. И согласно международного права, согласно уставу ООН, согласно Международному пакту о гражданско-политических правах, согласно конвенции Международной организации труда сто шестьдесят девять, мы имеем право на самоопределение как народ. И пока мы не самоопределились, пока мы не признаны народом юридически в собственной стране и на международном уровне, мы никому ничего не должны, понимаете? Мы не должны ни, мобилиз... не подчиняться мобилизации, не подчиняться, я не знаю, там, самозванцу президенту, не, не подчиняться с, вот
Ну, щоб так всі люди взялися.
Ну, просто,
этой Верховной Рады, потому что они собственноручно исключили нас из определения народа.
Ніхто ж цього не робить. Тобі треба пропо- проповідником іти. Учить людей.
Значит, это не наши народные представители, понимаете, да? И вот такая вот такая вот дурная ситуация.
Але все одно розумехи знайдуться, що не поймуть.
С одной стороны, он нас лишил родины, он нас лишил суверенитета, Зеленский, да, с Верховной Радой, а с другой стороны, они нам больше не власть. Понимаете, и как в таких, и вот с одной стороны, хорошо бы было бы самоопределиться, понимаете, но в условиях войны это невозможно сделать, да, потому что нужно проводить какой-то референдум, нужно назначать какого-то народного представителя, и получается какой-то такой вот юридический казус.
ну, вони тепер являються, типа, окупантами.
Да, конечно, Зеленский украл страну, украл суверенитет, но, во-первых, это все можно вернуть, потому что если мы самоопределимся, то мы скажем: ребята, ты у нас украл это, понимаете, это мошенничество. Но в условиях войны это выгодно, потому что мы никому ничего не должны.
Багато людей за Зеленським, а я ні.
Как-то так.
Ну, от таке то.
На самом деле...
Включаю.
Так що
Ну і що робить?
поки це до зараз, типа, можна це до двадцять шостого року, після двадцять шостого року, дві тисячі двадцять шостого року, вже тоді закриють, вже заключать новий контракт, траст буде, типа, новий, і вже ми тоді не зможемо самооприділитися, нічого ми не зможемо. Ну, отак воно йде помаленьку. Як це й казав Жириновський, ми йдемо всі по сценарію. Довольно таки деякі вещи інтересні послухати Жириновський, звідки він таке все знав, що воно все, як ото він говорив, це вже давно, а воно зараз все.
А Сімпсони як знали все, що показували, що буде.
М.
Все наперед.
Ну, там на Сімпсони там воно бу- буває дещо неправда, а, да.
Може це... Ні, ні, неправда, да.
Але ж Жир, взяти Жириновського, то от в нього всі слова його совпадають, всі слова, ну, і,
Значить, воно все раніше розроблялося. Все йде по сценарію.
ну, все раніше, воно все йде по сценарію, і наше все, все діє,
Ну, правильно. Тож понятно все, й мові нема. Це все була підготовка давним-давно.
все діє згідно постановки.
Ну, звідки він знав, що от Жириновський, він же виступав вже заздалегідь, це набагато раніше, Жириновського вже ж немає в живих. А звідки він знав, що наші війська підуть на Курськ, що захватимо другу їхню територію? Ну це ж є, ну, повністю є запись, є відео його. Звідки він це знав, що да, захватять, потім вийдуть оттуда.
Боже, який вітер.
На время, каже, ну, ну то що, ну.
Ой, яка пилюка.
Ну, ну є ж це все, є. Багато чого до, ну, там є. Теж хлопчак, він показує, он риється в цих документах, риється, дозволи дає.
Як багато минут уже говоримо.
Да.
Говорить можна вічно.
Ні, то він запити просто проводить запити, йому приходить від, відповідь, і ніде нема ні подписі, нічого нема представителя.
Ой.
Ось там жінка є, Тетяна, яка повністю збрала там цілу колекцію документів, виписки з Верховної Ради, всі скрізь. І говорить те, що ну, по тих виписках, що ніякого закону, що які закони не приймаються, вони всі беззаконні, ну, вони незаконні. Нема ні підписі, нічого. А ви ж знаєте самі, якщо ставиш підпис під документом, тільки тоді. Надо мати представительство, так як корпорація Україна числиться на якомусь Марченку, от, наприклад, записано, що владелець Марченко, на нього зареєстровано. Ну, якщо зареєстровано, значить документи должны від того лица на керування Україною, типа, на корпорацію, а хто вони мають документи? Все негласне, всі негласні прикази, всі постанови, все негласне.
Ой. Ой.
Ну, просто мирні люди страдають, от, от чого така, таке життя виходить, що в лікарню сходити не можна, тому що очередь на два місяці наперед, ну якщо у вас схватило серце, і що тоді, як вас треба щас, ну, надати срочно медичну допомогу, якщо вам потрібна медична допомога, вам треба подзвонити до свого...
Та ще й скоро чи нормально доїде. А що це те вино? То Толя Кобилінський?
Ні.
А ні, дуже схожий.
Треба подзвонити до свого сімейного лікаря, да, да все.
Наверно, збираємося чи що. Я чогось вже хочу додому. Ой, наша редька чесне, по сорок п'ять гривень взяла. Тут яка до Наташки. Редьки. Поки наша виросте, то нічого не треба.
Да.
Бо це так росте, але бачу, щось така маціпунька є красненька. Дуже довго, може, що холодно, але при чому?
То холодно, холодно.
То при чому та й холод? У других росте, андо, продають.
Ну як?
Причому там?
Ну то в, теп- в тепличках, теплички росте.
Я й накривала її, я її доглядала, і полівала.
Ну якось до, як сніг випадає йде.
Да не у всіх у теплиці.
В одному місці град випав, у другому немає.
Це завтра ми не йдемо, да? Сюди.
Ну не знаю, ну, що я знаю.
На станцію їхати на ремонт. То не пойдемо, один день пропустимо. А може мене поставить чи ні? Але хто я знає, скільки там, скажи. Вообще холодно, вроді би ще завтра і дощ показує, так що.
М.
Хай би був дощик потрошку, тільки щоб було тепленько, собі пройшов, вночі пройшов, там хороший такий, щоб злів. М, Було б добре. А то холод, холод. Ну, я вже боюся, щоб хоча б і не було снігу до морозу.
Я ж кажу, в Закарпатті показують сніг. Випав. Карпати в снігу. Так що, ну, така погода. Да, така погода.
Угу. Угу.
Каштани цвітуть. Да, каштани цвітуть.
Да, гарно цвітуть, да.
Угу. Це цвіт каштана теж від чогось полезний же ж.
Одну намочують на горілці.
Ну.
Ой, господи, як пристрит напав. Очі запухші. Щось почала по ночах знов кашлять, видно, починається алергія. І щось починає.